В ефірі «Марафон. Єдині новини». За подіями в Україні та світі стежать журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я вас вітаю. І вперше в історії на території Росії уразили новітній літак Су п'ятдесят сім. Про це повідомляє ГУР. Найсучасніший ворожий винищувач, який здатен запускати ракети Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять. На озброєння повітряно-космічних сил Ерефії таких літаків одиниці дістали його майже за шістсот кілометрів від лінії фронту на аеродромі Ахтубінськ у Астраханській області. На супутниковому знімку видно, як ще сьомого червня Су п'ятдесят сім стоїть цілісінький, а вже восьмого червня біля нього з'явилися вирви та від вибуху та характерні плями від вогню. Уночі та зранку росіяни обстрілювали прикордоння Сумщини, били з мінометів по Есманській громаді, повідомили в Сумській облвійськадміністрації. На кордоні з областю ворог намагається проводити інженерні роботи, облаштовувати свої позиції, але сили оборони не дають їм вільно копатися. Підрозділ Держприкордонслужби спалили дві одиниці будівельної техніки на території Росії. На кожну кинули по два еф пі ві-дрони, щоб уже точно добити і не дати ворогові можливості укріпитися. Сапери Нацгвардії під постійними ворожими обстрілами працюють на Сіверському напрямку, знищують нерозірвані боєприпаси та розміновують території, але паралельно працюють і на замінування, аби стримати можливий наступ росіян. Встановлюють міни у сірій зоні. Сам Сіверськ та прилеглі населені пункти росіяни нещадно обстрілюють з кабів та артилерії. Репортаж Владислава Круглова.
Т М шістдесят два, протитанкова міна. На даний час за допомогою неї ми будемо знищувати артилерійські боєприпаси.
Разом з саперами Національної гвардії України на одному з полігонів на сході України йдемо знешкоджувати міни і нерозірвані боєприпаси, що залишили по собі росіяни.
Знайшли ми їх так, як відбили раніше територію. Ми зробили розмінування, тобто у нас був виход, знайшли там боєприпаси. І нам треба було видвинутися туди, щоб їх розмінувати. Ми їх зараз дістали, привезли і будемо знищувати.
Підготовка триває близько п'ятнадцяти хвилин. Аби осколками нікого не посікло, спускаємося у десятиметрову вирву, що лишилася від вибуху.
Артснаряд, который был найден на наших позициях, который не сдетонирован. Мы будем обкладывать его минами той же российской производства Т, Т шестьдесят два противотанковыми.
Обклавши боєприпас мінами, залишається під'єднати дріт до вибухівки.
Цього шнура хватить на дві минути.
Його довжини вистачить, аби сапер міг відійти від місця закладення на кілометр.
На даний час я вже буду проводити підрив, тому, пожалуйста, все отойдите на безопасное место.
За три хвилини лунає вибух.
Одразу ж бійці готуються до ще одного підриву.
Е, Зараз другий підрив буде е, одноразово, так сказати, муха, яку називають шмель е, в Росії. Е, Також будуть ще протитанкові міни. Для того, щоб е, не було дуже гучно, ми підриваємо його за два рази.
Поки бійці під'єднують вибухівку, є час поспілкуватися. Розповідають, працюють зараз здебільшого у Сіверську, який рашисти обстрілюють цілодобово.
На Сіверську бувають і F P V-дрони, які можуть просто не спрацювати. Е, Бувають прильоти сто двадцять, сто п'ятдесят п'ять. Буває таке, прилітає, що керована авіабомба прилітає, касетні авіабомби. Е, Ми теж їх знешкоджуємо на місці. Буває таке, що ми можемо їх забрати. Дуже близькі контакти, шість метрів, десять метрів.
Боєць на позивний «Єнот» каже, рашисти рівняють Сіверськ та прилеглі до нього села шаленою кількістю як авіабомб, так і артилерії. За день може прилетіти різні калібри до сотні разів.
Може бути прильот біля дому, а знешкоджити е, боєприпаси ми не можемо е, прямо біля дому. Е, Ми їх по можливості забираємо, щоб не роз-, ну, не зруйнувати будівлю, е, то забираємо з собою.
Окрім зачистки території від вибухонебезпечних предметів, бійці також заміновують сіру зону за позиціями нашої піхоти, аби при ворожому наступі затримати росіян.
Мінуємо тільки вночі з прибором ночного бачення. Е, Вони нам дуже допомагають, і ми зараз з-, збираємо кошти на прибори ночного бачення, бо в нас не одна група, не дві групи, а можуть бути чотири-п'ять груп, які можуть працювати вночі.
Картку і ку ар-код для донату ви бачите на екранах, а поки ви донатите, сапери відпрацьовують вдруге. Після другого, не менш потужного вибуху, бійці завершують свою роботу.
Знешкодили все, що там потрібно було. Повертаємось на базу, чекаємо е, наступного виїзду.
А коли вони у вас можуть бути?
Може, сьогодні вночі, може завтра.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Додаткові системи протиповітряної оборони, а також нові рішення для оборони України від Франції та Сполучених Штатів Америки і виробництво в Україні снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Президент України в своєму вечірньому зверненні подякував нашим міжнародним партнерам за допомогу та розповів про те, що вдалося досягнути під час переговорів у Франції.
Вже є домовленості з партнерами щодо додаткових систем П П О для України. Деякі з цих рішень спрацюють більш оперативно, частина ближче до осені. Я вдячний кожному лідеру, кожній державі, які дійсно практично нас у цьому підтримують.
Підтримка України була головним питанням зустрічі президентів Франції та Сполучених Штатів. Еммануель Макрон урочисто прийняв Джо Байдена в Єлисейському палаці. Голова Білого дому пообіцяв, що Вашингтон наполегливо підтримуватиме Київ. А французький лідер подякував Джо Байдену, що Сполучені Штати відіграють важливу роль у допомозі Україні, яка бореться проти російського вторгнення. Увечері в Єлисейському палаці відбулося, відбулася державна вечеря. Вона завершила серію зустрічей на найвищому рівні у Франції з нагоди вісімдесятої річниці висадки союзників у Нормандії. Нагадаю, Джо Байден прибув на урочистості до Франції в середу. Також долучився і український президент разом з дружиною Оленою Зеленською. Підтримка нашої країни стала лейтмотивом усіх заходів. У п'ятницю в Парижі Володимир Зеленський зустрівся з Джо Байденом та Еммануелем Макроном. Американський лідер порівняв війну проти Росії з опором світу нацистській Німеччині на чолі з Гітлером. А Макрон після переговорів з Володимиром Зеленським заявив, що хоче завершити створення коаліції військових інструкторів для навчання українських військ найближчими днями.
Франція та Сполучені Штати завжди стояли пліч-опліч. Ми залишаємося разом, навіть коли ситуація надскладна, щоб захищати цінності, які лежать в основі наших націй. І саме тому ми разом відстоюємо їх перед обличчям агресивної війни Росії проти України. Ми пам'ятаємо, що усі рішення, які ухвалюємо зараз, визначатимуть наше майбутнє на наступні десятиліття.
Норвезька Арктика стала ареною нової холодної війни між росіянами та українцями. Архіпелаг Шпіцберген уже давно відкритий і безвізовий для тих, хто хоче тут жити. Але напруженість навколо російсько-української війни робить його придатним не для всіх, і частина мешканців залишає архіпелаг. Детальніше в репортажі наших колег з «Голосу Америки».
Баренцбург – шахтарське місто за полярним колом. Тут поширені російські прапори та символи радянських часів, як оцей бюст Леніна з видом на гавань. Але Баренцбург не в Росії, це Норвегія. Місто розташовано на норвезькому архіпелазі Шпіцберген, більше ніж за шістсот кілометрів на північ від материкової Норвегії. Росіяни та українці історично складали більшість із приблизно чотирьохсот жителів Баренцбурга, але це змінилося у дві тисячі двадцять другому році, коли багато українців виїхали звідси. Катерина Шабрацька – українка, яка покинула Баренцбург ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зараз вона живе у сусідньому місті Лонгір, головному норвезькому поселенні на архіпелазі. Після початку повномасштабної війни в Лонгір з Баренцбурга переїхало багато українців.
twenty twenty-two changed everything. Uh, they didn't
Дві тисячі двадцять другий змінив усе. Вони більше не хотіли проводити там час, тому що у дві тисячі двадцять другому році було багато проблем. Я це відчувала і знала, і сказала, якого біса, я більше не хочу спілкуватися з росіянами.
Russian people
Шабрацька каже, напруга в Баренцбурзі почалася ще до дві тисячі двадцять другого року, а деякі росіяни та українці переїхали роком раніше, і серед росіян виникли суперечки. Частина підтримує Путіна. Водночас місцеві кажуть, багато жителів Баренцбурга були явними прихильниками опозиціонера Навального, що й спричинило зростання напруженості. Норвезькі місцеві жителі кажуть, відносини між норвезькими та російськими поселеннями на острові були історично хорошими навіть під час холодної війни. Але це змінилося у дві тисячі двадцять другому році, коли спільні культурні заходи були припинені, а ділові зв'язки між Баренцбургом та Лонгіром були розірвані.
Maybe because during the Cold War it wasn't like a full-scale war, killings and maybe that was part of it.
Можливо, це тому, що холодна війна не була повномасштабною війною із вбивствами.
What we see in Europe now is not,
Те, що ми бачимо в Європі зараз, не те, що ми бачили під час холодної війни.
it's, it's not what we saw through the Cold War.
Зараз це повномасштабний кошмар бомбардувань, який справді вплинув на людей тут.
Uh, this is a full-scale bombing nightmare, which uh, have really affected people here as well.
Катерина Шабрацька каже, вона та решта громади з приблизно сорока українців у Лонгірі роблять усе можливе, щоб зібрати кошти на допомогу українським військовим.
Here we did uh, uh, dinners here, we did con big concerts.
Тут ми організовували вечері, обіди, робили великий концерт.
That's how we work together.
Ось як ми працюємо разом.
Майже століття тому Свальбардський договір встановив суверенітет Норвегії над цими арктичними островами, зробив їх відкритими для проживання без віз і заборонив військову діяльність. Але війна в Україні спричинила напругу, яка певною мірою нагадує тут холодну війну. Ганна Твердохліб, Генрі Вілкінс, Голос Америки, Баренцбург, Норвегія.
В Одесі планують відкрити два десятки пляжів для відпочинку та оздоровлення. Про це повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Деякі з них уже функціонують, інші досі приводять до ладу, встановлюють системи оповіщення та рятувальні пункти. А от від протимінних сіток цього року відмовилися. Чому та наскільки відпочинок на одеському узбережжі цьогоріч буде безпечним, розповість Олександра Ченкова.
Одеські пляжі ще офіційно не відкриті для відпочивальників, але тут уже повно людей. Пані Жанна каже, хоч і ніде сховатися під час повітряних тривог, від відпочинку біля моря відмовитись не може.
Відпочивається гарно, дуже люблю своє море і без нього жити не можу. Дуже страшно і дуже жаль, що у нас немає тут ніяких укриттів. От зараз була тривога, і побережжя писали ховатися, і не знаєш, куди ховатися. Побігли до цього камня і сховалися.
А от пан Віктор знайшов мобільне укриття на узбережжі і охоче ним користується. Чоловік-переселенець із Бердянська півроку провів в окупації, тому на тривоги реагує.
Я в укриття був.
Ходили в укриття?
Да. Таке як? Вони ж касетниками стріляють.
Укриттів на одеському узбережжі майже немає, нарікають відпочивальники. До більшості треба йти щонайменше десять хвилин. Проте одеські підприємці почали виправляти ситуацію. До оздоровчого сезону вздовж одеського узбережжя почали встановлювати перші модульні укриття. Всередині є розетки та місця для сидіння. Це наразі найближчі до моря сховища. Поки що таких усього два, а пляжів планують відкрити в Одесі два десятки. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Серед них як і муніципальні, так і ті, що орендують. Там мають бути рятувальні пункти і система оповіщення про повітряну тривогу. А от протимінні сітки не встановлюватимуть, вони неефективні, бо рвуться.
Максимально будемо сприяти, допомагати, щоб пляжі для оздоровлення військових, їх сімей, наших громадян міста, да, які сьогодні, відпочиваючи від відсутності світла, постійні обстріли і таке інше, щоб вони могли би отримати позитивні моменти якісь оздоровлення, звичайно, будемо намагатися більше.
При цьому у силах оборони Півдня наголошують, узбережжя несе чимало загроз. По-перше, з території тимчасово окупованого Криму ворог б'є по Україні балістичним озброєнням. І часу, щоб сховатися, тут вкрай мало. По-друге, рівень замінованості Чорного моря все ще достатньо високий. І будь-який шторм може принести міни до берега.
Те, що відбувається, наприклад, станом на сьогодні, не означає, що ситуація не зміниться завтра після чергового шторму. Громадяни, вони будуть намагатися потрапити на ці пляжі, і в будь-якому разі вони туди потраплять. Тому, звісно, залишається лише за можливості максимально забезпечити цей процес з точки зору безпеки.
Тож у силах оборони Півдня закликають людей після шторму не виходити на пляжі і завжди реагувати на сигнали повітряної тривоги. Щодо відпочинку в області, місцева влада ще вирішує. Можливо, упродовж сезону теж відкриють деякі пляжі, кажуть в ОВА. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.